Всім привіт! Ви на каналі Skaut Vlad і це крамниця Skaut шістдесят чотири. І сьогодні у нас на огляді ось така от Toyota Supra від Tomica Limited Vintage Neo. А, цей огляд, е, за цей огляд е, дякуємо одному хлопцеві. Це один із клієнтів, е, якому я привіз цю модель, і він дав добро зробити з неї огляд. Тому дуже велике дякуємо. Ну, а таку модель ви можете придбати в нашому, в нашій крамниці Skaut шістдесят чотири в Телеграмі або в Інстаграмі, в силочці в описі під цим е, відео. Toyota Supra два нуль Gt T, це її об'єм, Twin Turbo. Так, по коробочці вона звичайна, як є у Tomica, вона непогана, прикольна, зроблена з якісного картону. Це в нас Японія. Це в нас Японія, ліцензійка від Toyota, також е, ознака, що п'ятнадцять років вже е, є такий бренд, як Tomica. Тут, е, до речі, навіть є знижки. Якщо купувати в Японії і відрізати цей купон, то буде знижка на е, іншу модель. Так, але в нас така штука не спрацює. Ось в такій упаковці все це діло йде. І також в доповнення до цього є ось така деталюшка, яку було б краще не відламувати, а є спеціальні плоскогубці, які це відрізають. І тут в інструкції ми можемо побачити, що це ні, нижній сплітер. Так. А, йде він ось сюди. Так, ну це поки ми відкладаємо, і нас цікавить сама модель. Це в нас Toyota Supra вісімдесят сьомого року, вона, вона неймовірна. А давайте одразу, я дуже полюбляю Tomica, навіть зараз е- хочу перейти на деякі моделі від неї, а саме на поліцейські. Ось, але е, звичайні гражданські авто, вони дуже красиві, дуже файні. Е, одна із ознак е, якості в, в, в Томіці – це м, її резина. Вона дуже приємна на дотик, неймовірно приємна. Е, мінус того, що не відкрутиш цю машинку, як у е, мініків, але ну, для когось плюс, для когось мінус, це таке. По деталізації. Деталізація просто неймовірна. Є мінус в дисках, вони не такі деталізовані, як хотілося б, бо, скажімо так, це авто коштує в два рази дорожче, чим Mini gt, але якість колес там вища, особисто для мене. Також тут йде синій салон, і він дуже крутий. Мені дуже подобається. Як сказав один, тобі все подобається. Також є відзнака тут Twin Turbo. Ну, вона дуже крута, слухайте. Оця жопа, вона просто неймовірна. Звісно, це все на любителя, скажімо так. Їздить воно шикарно. Це на любителя, бо це, ну, це круто. Це круто, це файно, це цікаво, це хочеться збирати, вона якісна. Але <clears throat> якщо зрівнювати, зрівнювати з мініками, то по колесам вони краще. Але, але це ось такий бренд, він не для всіх, його треба розуміти. Для того, щоб його зрозуміти, треба його купити, придбати, виграти, забрати на аукціоні, я не знаю, десь треба його взяти. І ось тоді ви зрозумієте, що таке, що таке та Tomica. Так, тому ось такий от огляд. Дякую моєму клієнту за цю змогу зробити огляд для вас. А, а з вами був я, Скаут Влад. Слава Україні!